Україна славиться своїми декоративними розписами, і в Україні існує декілька напрямків, декілька декоративних розписів. Але найвідоміша, звичайно, це Петриківка, Петриківський розпис. Розпис, який ввійшов до національного переліку і до міжнародного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. І сьогоднішня наша виставка як одна цеглиночка саме в популяризації і в збереженні України, українських традицій і українського розпису.
Петриківський розпис є унікальним явищем української народної творчості. Орнамент, що в минулому розвивався як настінний розпис і оздоблення побутових предметів, сьогодні використовується в книжковій графіці, художньому оформленні порцелянових блюд, тканин, сувенірних скриньок. Також застосовується в створенні картин. У Могилів-Подільському краю є митці, які захоплюються стародавнім петриківським розписом. Однією з них є Ольга Стецюк. Жінка розповіла, малювати почала близько трьох років назад, вчилась самостійно за майстер-класами відомих художників на ютуб-каналах та нині вже відкрила свою першу персональну виставку творів у Центрі народної творчості.
Малювати я почала десь, напевно, ну, років три-чотири. Петриківка – це мистецтво фантазії, політ фантазії. Ти викладаєш свою душу, вкладаєш цей малюнок. Маєш його продумати, придумати і малювати, і малюєш, і не можеш відійти від того малюнку. І тоді дивишся, ой, щось не так, а тут от тобі дивися, яка краса вийшла. Чи то на полотні, чи то на дощечці.
Творчість пані Ольги вражає, передусім поєднанням яскравих кольорів, багатством барв. Тут жоден витвір не повторюється, картини всі різні і дуже гармонійно вплітаються в сюжет. У кожній картині її душа, за сюжетами навіть можна прослідкувати настрій майстрині. Відвідувачі виставки зазначають, це не лише мистецька подія, а й можливість відчути, що душа може справді промовляти через пензель. Нагадаємо, виставка експонуватиметься впродовж місяця, і кожен бажаючий зможе зануритися у світ кольорів та емоцій. Тож, якщо ви ще не були на цій експозиції, Могилів-Подільський центр народної творчості запрошує вас помилуватися мистецтвом пані Ольги та відкрити для себе цей неймовірний світ.